228-му окремому батальйону логістики 2 роки. Я щиро сердечно вітаю особовий склад 228-го окремого батальйону логістики з його другою річницею створення. За цей короткий, але ефективний час підрозділ зробив мега багато роботи для того, щоб вигнати окупанта з нашої землі. Я хочу подякувати особовому складу батальйону за доставку боєприпасів, за заправку техніки, за забезпечення продовольством, за забезпечення речовим майном, за забезпечення ремонту техніки, яка йде в окопи, прикриваючи нашу піхоту. Кожен робить роботу у своїх напрямках. Щиро вітаю особовий склад 228-го окремого батальйону логістики з його другою річницею створення. За цей час ми зробили дуже велику колосальну роботу. Я дякую всьому особовому складу за відкритість, за роботу, за відданість роботі своїй і за впевненість у завтрашньому дні. Дякую усім ще раз з другою річницею створення 228-го окремого батальйону логістики. Слава Україні! Завжди і всюди!